З перших годин війни розпочалась евакуація населення нашого з зон можливих бойових дій, тому що ми не розуміли, а також з вже бойових дій. Через стрімкий розвиток подій, через Запорізьку область, ви всі знаєте, що виїжджало дуже багато населення. За нашими ну, підрахунками виїхало більше півмільйона, п'ятсот дев'ятнадцять тисяч. По районам, це у нас з Бердянського району у нас виїхало двадцять п'ять тисяч населення, більше двадцяти п'яти, Васильівський район більше сорока дев'яти тисяч населення, з Мелітопольського району у нас виїхало тридцять чотири тисячі населення, з Пологівського п'ятдесят п'ять, а з Донецької області, там з міста Маріуполя більше ста двох тисяч, ну це те, що у нас було, те саме, з Херсонська область сімдесят дві тисячі, це по нашим підрахункам. Щоденно працювала у нас комісія по евакуації, ми планували виїзд населення, тобто треба було тут спланувати у нас, коли як транспорт, який відправляти, скільки людей, скільки автобусів необхідно було. На той час було розгорнуто у нас пункти прийому, це у нас було на епіцентрі пункт прийому голови метро. За сутки там додаткові ми локації розворачували. Людей на епіцентрі на метро приймали ті, які приїжджали з других областей, це з Донецька, Херсонська, а наші внутрішньо переміщені особи, це які з Запорізького області, там Бердянські райони, це у нас приймались на локації Козак Палац. Також в цих пунктах прийому були організовані там і заходи по наданню першої і медичної, і психологічної допомоги, а також і е, харчування. Якщо необхідно було прихисток Запорізької області, надавалась можливість в наших закладах і освіти, і шелтерах люди ночували. І далі також були організовані евакопотяги. Він до сих пор у нас ходить потяг, ну, не в такому об'ємі. Так, на даний час, зараз у нас виїжджає біля ста чоловік з Запорізької області до у нас облдержадміністрація, в частності департамент з питань цивільного захисту, узгодив план евакуації з Хмельницької області і з Львівської області. Тобто у нас на даний час люди виїжджають, які бажають, до Хмельницької області і до Львівської області. Ми опять же готуємо Всі заходи, плани евакуації, можна сказати, при деокупації, що ми плануємо знову ж і транспорт, і як ми будемо його туди, тому що ми зараз розуміємо, що територія там, яка буде деокупована, замінована, тобто пустить всі бажаючих туди їхати, волонтерів або просто ми не маємо можливості, буде з дозволу тільки військових, поліції, і будемо дивитись, яка у нас буде ситуація, і далі будемо приймати якісь управлінські рішення, але ж на даний час ми працюємо, облдержадміністрація працює і з волонтерами, які готові допомогти знайти транспорт. Також на даний час проходить у нас евакуація сімей з дітьми, з, з, ну, тобто зараз з Пологівського району і з частини Васильівського району, тобто Степногірська громада. Там вже ми максимально вивеземо, що йдуть, ви всі знаєте, чуєте постійні обстріли на лінії зіткнення. І тобто було прийнято рішення, і йде зараз робота по максимальному вивезенню сімей з дітьми. Тому що діти – це наше майбутнє, і хоча б один із батьків повинен виїхати з території з дитиною, щоб не наражати на небезпеку.